Вітаю тебе на медитації, основаній на філософії стоїцизму. Те, що вже більше 2 тисячоліть допомагає людям долати перешкоди, страхи, тривоги, труднощі, скоріш за все, має своє місце і в сучасному світі. І в найближчі 10-15 хвилин ти зможеш в цьому пересвідчитись на власному досвіді, на власних відчуттях. Адже старі сенси не зникають, вони просто накопичуються і видозмінюються. Починаємо практику з концентрації на власних відчуттях і диханні. Спочатку знаходимо комфортне положення для тіла, сидячи або лежачи. Поклади складені руки на живіт або вздовж тіла, розслабся і починай переводити увагу на дихання, на те, як вдихаєш носом, як повітря проходить по ніздрям і як видихаєш ротом, звільняючись від напруги, стресу з кожним видихом. Ще один довгий, повний вдих носом і ще довший, повільніший видих ротом. Наступний вдих на рахунок 4. Вдихай 1, 2, 3, 4. Видихай повністю, якомога довше. Ще один повний вдих. Відчувай, як наповнюєшся енергією, силою. З видихом уявляй, як звільняєшся від стресу, від тривог, від напруги в м'язах, в суглобах, зв'язках. Ще один вдих, який наповнює енергію, і видих, який звільняє від напруги. Тепер в цьому спокійному стані ми готові відправитись в мандрівку внутрішнім світом, емоціями, відчуттями, думками. Завжди пам'ятай про це базове положення, до якого завжди можна повернутись, до моменту, що є одним з основних принципів стоїцизму – перебування в моменті і фокусування на реальності навколо.
без втечі від неприємних відчуттів, від страхів. Просто повернення до свого базового стану, стану рівноваги, спокою і фокусування на диханні. В цьому положенні уяви, як ти сидиш на березі моря, відчуваєш легкий бриз, чуєш шум хвиль, бачиш, як вони накочуються на берег. Поруч лежить каміння. Каміння символізує те, на що ми можемо впливати. Візьми декілька камінців, порозглядай їх. Уяви свої думки, реакції, вчинки, за які відповідаєш. Деякі з цих камінців дуже тверді. Для того, щоб їх змінити, треба застосувати багато сили, можливо, якісь інструменти. Деякі з них дуже пластичні, їх можна змінити, трансформувати натиском пальців. Дуже багато камінців, <laughs> дуже багато можливого впливу в твоєму житті. Порозглядай їх, відчуй силу, відчуй власну відповідальність за все, на що можеш впливати у своєму житті. Але ще більше, ще більше такого, на що ми не можемо вплинути. Погода, думки інших людей, минуле, якісь глобальні події. Це як хвилі моря. Уяви всі ці складові життя, на які не маєш впливу, просто поспостерігай за ними. Побудь в цьому моменті, не намагаючись ніяк надати цим подіям, цим речам емоційного забарвлення. Просто спостерігай, просто будь в моменті.
Одночасно відчуваючи текстуру каміння. Ось тут поруч є те, на що ти можеш вплинути, а там далі щось більше за твої можливості. І це існує одночасно. І це природньо. Побудь в цьому просторі. Якщо <clears throat> підіймаються якісь важкі емоції, якісь думки, спогади, спробуй не відвертатись від них. Просто дивитись, як на хвилі, або як на хмаринки в небі. Вони є. Вони приходять і йдуть. Вони завжди будуть. Завжди буде те, на що ми не можемо вплинути. Але ми здатні змінити своє ставлення до цього. Ми здатні змінити сприйняття себе поруч з цим безмежжям, з цією силою, яка одночасно лякає і захоплює. Спробуй прийняти цей факт. Не все одночасно, але поступово доходь до того, що тебе найбільше турбує зараз. До тих спогадів, до тих думок, які приносять найбільше напруги, найбільше стресу в твоє життя. Зараз, в цьому моменті, тобі нічого не треба робити. Нічого не треба змінювати. Ти саме там, де маєш бути. Цей простір для того, щоб в безпечному, комфортному стані змінити своє ставлення до цих думок, спогадів, подій.
Тебе достатньо. <clears throat> В тобі достатньо сили, щоб просто бути поруч, просто бути спостерігачем, не реагуючи на виклики, на провокації внутрішнього голосу. Шукай нейтральність, баланс між впевненістю в собі, в власних силах і в прийнятті того, на що не маєш змоги вплинути. Це ще один принцип стоїцизму. Принцип контролю. Усвідомлення того, що ти можеш змінити. Уяви тепер ще раз найважливіші події, найскладніші ситуації, думки, які тебе турбують найбільше зараз. Роздивись їх і чесно визнач, чи маєш ти на них вплив. Якщо так, то уяви кінцеву мету, чого хотілося б отримати з цієї ситуації. Найкращий, найуспішніший результат. І тепер в зворотньому напрямку спробую уявити найпростіший шлях до теперішнього. Уявити усі кроки, які необхідно зробити, щоб отримати цей результат. Якби все було найпростішим способом реалізовано, якби всі найкращі співпадіння <laughs> трапились, як тоді б ти подолав або подолала цей шлях до мети?
Якщо ж ці події поза контролем, поза твоїми силами, побудь в моменті і прийми це. Спробуй відпустити бажання виправити щось, змінити щось. Це нелегко, це частково боляче, і це не трапиться за один раз. Але, можливо, тобі вдасться полегшити внутрішнє відчуття стосовно цієї ситуації, цієї проблеми, цього виклику, цих спогадів. Побудь в цьому моменті. Якщо дуже важко, пам'ятай про дихання. Повертайся до нього. Повертайся в тіло в теперішній момент. Тепер, маючи цей досвід перебування в дискомфортній ситуації, без втечі, без відволікання, відвертання від цього виклику, має бути зрозуміло, що спокій – це не відсутність викликів, труднощів, перепон, а це контроль над власним ставленням до цих труднощів. Запам'ятай цей момент і те, як можна змінювати ставлення до дискомфортних ситуацій і думок. Тепер ми готові до наступного принципу стоїцизму – непостійності, мінливості, постійних змін.
Все найкраще, найпрекрасніше минає, але й найжахливіше, найболючіше також проходить. В цьому краса, непередбачуваність і сила життя у постійному русі, постійній зміні. Як би нам не хотілося зупинити момент, це неможливо. Але ми здатні прийняти красу життя, здатні усвідомити цей принцип мінливості і не чіплятися за ілюзію постійності, нерухомості. Це також означає, що наскільки б складною і величезною не здавалась проблема або темрява, в якій ми іноді опиняємось, це теж проходить, це теж минає. На вдиху відчуй, як здобуваєш силу, як випрямляються плечі, як погляд стає впевненішим і спокійнішим, як додається відчуття контролю над тим, що можна контролювати, і відчуття кращого розуміння величі світу, який ми не здатні контролювати. На вдиху відчувай енергію, на видиху спокій.
Коли ти відпускаєш ситуацію, це не означає забуття чи прийняття поразки. Це про краще розуміння природи речей. Це про розширення власних можливостей, звільнення простору для нових ідей, для нових дій, взаємодій і усвідомленості широти власних можливостей. Тому що коли ми застресовані, коли ми напружені, увесь світ звужується до тієї проблеми, яка призводить до такого нашого стану. Коли ж є можливість дистанціюватись, поглянути ширше, з'являється безліч інших ідей, безліч інших енергій, можливостей, співпадінь, щасливих випадків. Все це частина природних законів, за якими існує наше життя, за якими існує Всесвіт. Мудрість полягає якраз в тому, щоб не намагатись переписати ці закони, а вчитись їх помічати, приймати і видозмінювати своє життя для того, щоб краще застосовувати їх для свого ж успіху, для своєї користі. І тепер з цього положення ми можемо перейти до вдячності, до ще одного принципу стоїцизму – усвідомлення унікальної краси нашого життя, фантастичного співпадіння мільйонів випадковостей, які призвели до нашої появи на цей світ і які продовжують формувати наш шлях.
Спробуй знайти найменше, за що можна бути вдячним. За дихання, за існування гравітації, за красу, за людей навколо, за можливості впливати хоча б на щось в житті, за можливості змінювати себе. Знайди ще кілька речей, за які можна бути вдячним. Побудь з ними. Відчуй тепло, яке з'являється всередині. Відчуй внутрішнє світло, яке розширюється і стає яскравішим, коли ти фокусуєшся на вдячності. Тепер подякуй собі за цей час, присвячений власному ментальному здоров'ю, розширенню уявлення про світ і про свою взаємодію зі світом. Подякуй за попередні хвилини, присвячені собі. І поступово, звертаючи увагу на дихання, на відчуття в тілі, в пальцях, в руках, ногах, животі, в грудях. Повертайся до теперішнього моменту. Повертайся до свого звичного життя з трохи більшим усвідомленням тієї краси, яка існує навколо, і частиною якої є ти.
І в будь-який момент, коли здасться, що надто важко, надто страшно, тривожно, спробуй згадати цей момент. Спробуй згадати себе на березі моря, згадати відчуття каміння в руках, згадати відчуття бризу від хвиль, які приходять і йдуть, відчуття вдячності, відчуття мінливості, відчуття того, що можна просто бути, нічого не робити, ніяк не реагувати, і цього буде достатньо. Тебе достатньо.